У нас під час війни загинуло 21 людина, 21 член нашої сім'ї. Ще шести не було, коли почалася війна. Тато прийшов і сказав: "Завтра нам треба звільнити нашу хату". З двома клубками ми вийшли, вранці ми вийшли з двору. Хто ближче був до цього гетто, хто ближче жив, ті встигали ще зайняти якісь там кабінети, зайняти будинки. А коли ми прийшли, то не було вже куди діватися. До будинку, до стін будинку ми всі тулилися. Це була наша пічка. Була вся родина депортована, вся людина. Це тут тільки частина цієї сім'ї. Бабуся зі своїми дочками, з внуками, правнуками. Вона була на іншій вулиці, і вона попала в іншу, навіть в гетто.
Зараз ми практично стоїмо на межі Чернівецького єврейського гетто. Чому саме тут було створено Чернівецьке гетто? Залізниця – це можливість за допомогою залізничного транспорту вивезти людей з міста, що й було зроблено. Гетто існувало, ну, десь півтора або 2 місяці максимум. Тобто це жовтень, листопад місяць 41-го року. І за цей період якраз основна маса мешканців, які не отримали дозволу на перебування в Чернівцях як робочої сили, була депортована у Трансністрію. Стверджують дослідники, в цій частині могло максимум поміститися 15 тисяч людей, а змушені були поміщатися 50. Таким чином, ви можете уявити, в яких умовах люди повинні були проживати у гетто.
Мама хвора ж була, та часто, знаєте, спотикалася, то тато її підтримував, щоб, не дай Бог, не впала. Бо тільки ти зробиш шаг направо і наліво, все, тебе вже розстріляли, нікого не жаліли. Ця вулиця, яка йде до вокзалу, вона була полита кров'ю. І дуже багато людей лежали на цій землі і корчились від болю і від ран. От коли ми прийшли на вокзал, що нас вже повинні були депортувати з Чернівців, состав був з 14 вагонів. В одному вагоні було дуже багато людей. Отак ми їхали, ні води, ні туалету, ні їсти де було. Ні, ну, саме головне, ця спрага мучила.
Є звіт румунської адміністрації, який каже, що з Буковини було депортовано більше 90 тисяч євреїв. Всього на території Буковини, на думку істориків, проживало в той час, тобто на момент початку німецько-радянської війни і вступу Румунії в цю війну на боці нацистської Німеччини, приблизно 120 тисяч.
І так ми їхали, доїхали до цього лісу. Вінницька область, в Ковшанському лісі, це наша перша зупинка. Скільки ми йшли, я не знаю, але пам'ятаю, що вийшли, був дощ, я вам сказала. А коли ми прийшли в цей ліс, то вже сніжок був, уже земля була покрита снігом. В Печора це був страшний табір. Це був табір смерті, його так і назвали. Це був не табір, а концтабір. Коли ми були в Печорі, я вам скажу, то за цим дротом був невеликий базар. Люди виходили і ми продавали. Люди, я вам скажу, вінничани, цим жінкам треба пам'ятник поставити. Всім вони жертвували, але вони перекидали через ці забори, вони перекидали нам картоплю, буряк, хліб. Що вони ж теж з голоду вмирали. Люди давали нам фасолю, горох давали, але це треба було все зварити. І мама ставила такі дві цеглини, і одну цеглину так поперек, чи як вона там робила, і так вона варила. І скільки разів фашисти підходили ногою, штовхали ці цеглини, все виливалося, і все воно знищувалося, але ми їли і таке, мама збере це все, промиє і знову зварить і нас нагодує. Ми були раді всьому, що, з чим можна було підтриматись. А весною як ми чекали, щоб зацвіла акація. Бо ми акацію, це листя і квіти акації, вони такі смачні, такі солодкі. Тато зібрав нас всіх, ну, маму, там, тьотю, тьотя ще жила, і сказав, що нам робити тут нема що. І так смерть, і так смерть, нас скрізь чекає смерть. Но здаватися ми не будемо. Тато нас всіх підняв і вивів на подвір'я. Було вже дуже пізно. Сказав: «Тихо, іти так, щоб ніхто не чув нас, що ми йдемо». І він підвів нас до До дроту, до дротяного забору, бо там було, видно, він встиг зробити дирочку. І ми по черзі почали проходити, не дійшли до лісу. Ми не встигли сховатися. І нас з Печори ми попали, по-моєму, в Сказинець. Ну, там було трохи не так важко, але теж голод, холод, не помитися, нічого. Тато каже, ми знов тікаємо. Що буде, то буде. Я не знаю, як вийшли на Могилів-Подільськ. А Могилів-Подільськ була вже, там теж гетто було, але там організувалися євреї, там вже були осередки якісь, там вже люди були зв'язані трохи з містами. Поселили нас, не знаю, може, більше чуть-чуть кімната, ніж ця кімната, але там вже жили люди. Там стояла шафа, її поклали, і от на цій шафі ми повинні були всі розміститися. І так ми жили на цій шафі. Перед нашою шафою жила пара, чоловік з жінкою, дуже багаті люди. І вони дивилися на нас, як ми вмираємо з голоду. І казали татові: «Ой, каже, Мойше, Мойше, ти не виживеш своєю сім'єю». Тато каже: «А чому? Бо ви бідні, у вас нічого нема. А в тебе що є? У нас є три шуби. І ці шуби дадуть нам життя». А тато каже: «Ну, а мені життя і моїм дітям, і дружині дасть Бог. Я думаю, що ми виживемо». Ну і через деякий час вони з цими шубами померли. Ну, а ми ще трошки пожили, якось звільнили це місце, де ми були, нам дозволили виходити. І так ми з Могилів-Подільська пішки добралися до Чернівців.
На жаль, ми не маємо таких даних про кількість тих, хто помер у важких умовах таборів і гетто Трансністрії. Якщо говорити про кількість знищеного населення, то впродовж 1941-42 років на території Буковини було знищено від 10 до 15 тисяч євреїв безпосередньо тут, на території краю.
У нас у Чернівцях є кілька братських могил. Одна братська могила, що тут 900 чоловік на єврейському кладовищі братська могила. І друга братська могила є біля Прута.
Дней Холокост, 6 июля, 7 июля.
Тут під час Голокосту 6-7 липня приїхали німецькі солдати з Румунії і зібрали у центрі міста всю інтелігенцію міста – професорів, лікарів, вчителів, рабинів, зібрали усіх разом і зробили великий парад до цього місця. Тут на горі стояли солдати і почали усіх розстрілювати. Було дуже багато поранених і кілька днів люди боялися сюди йти через стогони. Тут була охорона і більше 700 людей були знищені.
Специальная свеча, что всегда.
Це спеціальна свічка, що світить у нашому центрі синагоги, щоб ми пам'ятали та не забували про усіх євреїв, які жили у цьому місті.
Це важко слухати, ще важче було пережити. Хороших людей я багато зустріла в своєму житті, дуже багато. І багато нам допомогли люди. Якби не люди, ми б не вижили.